День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Діану від українського виробника торговельної марки Mamomebel. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри дванадцять сантиметрів. У глибину диван займає один метр. Бильце в цьому дивані вузьке, без декоративних накладок. До комплекту дивану входить дві великі подушки. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками. Понизу дивану йде декоративний виріз. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястика трішечки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані один метр п'ятдесят сантиметрів на один метр дев'яносто сантиметрів. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. На цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні, а також будь-який інший колір. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!